Гідрофобізатори Vincents Polyline призначені для захисту поверхонь цегли, бетону, природного каменю, дерева, фанери, цементної штукатурки, а також фасадів будівель від проникнення води у їхню поверхню. Vincents Polyline пропонує два види гідрофобізаторів. Гідрофобізатор, який виготовляється на основі White Spirit, та гідрофобізатор H2O, який виготовляється на водній основі. Обидва призначені для створення водовідштовхувального шару на поверхні обробленого матеріалу. Гідрофобізатор можна наносити на поверхні пензлем, щіткою або пневматичним розпилювачем. Перед цим їх слід очистити від пилу та механічно незв'язаних частинок. 1 літра гідрофобізатора достатньо для обробки від 3 до 6 квадратних метрів. Інтенсивний польський гідрофобізатор відштовхує воду, але водночас пропускає водяні пари та захищає поверхні будівельних матеріалів від впливу води і атмосферних чинників. Вони не дозволяють волозі проникати в теплоізоляційні матеріали, а пофарбовані поверхні захищають від вигорання. Гідрофоб Vincent Polyline, який виготовляється на основі White Spirit, також є чудовим матеріалом для відновлення гідроізоляційного шару в фундаментах і стінах за допомогою ін'єкційного методу. Доступні об'єми – це каністри по 5, 10 та 25 літрів.